Я Лилия Казарезова, системний нутриціолог, лікар. Розвінчуємо міф про здорове і правильне харчування. Дієтологи, нутриціологи дуже часто радять збалансоване харчування. Друзі, ця інформація вже давно застаріла, вже років 20 як. Тому що достатньо просто зайти в Google чи в чат GPT і запитати, скільки їжі треба з'їдати сучасній людині для того, щоб отримати усі не тільки жири, білки і вуглеводи, а ще і мінерали, поліненасичені жирні кислоти, ферменти, вітаміни. І вам видасть від 7 до 10 кілограмів. Але разом з цією їжею ми ще отримуємо безліч консервантів, всяких розрихлителей, усилителей і всіх тих речей, які роблять їжу більш привабливою зовні. Тому на сьогоднішній день для того, щоб залишатися здоровим, відновлювати своє здоров'я, нема інакшого способу, як збільшити швидкість очищення, та? Тобто допомогти нашій печінці, лімфі позбавлятися оцього зайвого, що потрапляє в наш організм, і додавати те, чого бракує. Інших способів немає. Інакше наш організм виснажується. Да? Тобто спочатку мінерали кальцій, магній виходять із наших запасів, і коли цей запас закінчується, починається слабість, починаються якісь проблеми із здоров'ям. Тому, друзі, розбирайтеся, не довіряйте просто застарівшій інформації. Якщо хочете знати більше, ставте плюсик, і я вам пришлю саму систему, яка допоможе вам відновитися. А якщо хочете освоїти професію системного нутриціолога, пишіть: хочу освоїти професію, і я вас додам в чат, там, де є вся інформація. Діліться.